Сьогодні часто можна чути такі висловлювання: «ЛЮБІТЬ ВОРОГІВ ВАШИХ і благословляйте їх», тому що так навчав Ісус Христос. Тому від ворога захищатися не можна, адже сказано: не противитися злу, але якщо тебе хто вдарить у праву щоку твою, підстав йому і другу. Давайте розберемося і в цьому питанні. Хтось каже, треба карати злочинців, інші кажуть, треба любити ворогів, і все тому, що люди не знають Бога і не знають Біблії, виривають окремі вірші Слова Божого з контексту та будують на них свої міркування. Але як же насправді чинити правильно? Відповідь дає сам Ісус Христос. Проповідуючи, Він говорив: «Ви чули, що було сказано, око за око і зуб за зуб. Люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, ЛЮБІТЬ ВОРОГІВ ВАШИХ, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас». Від самого початку через Мойсея Бог дав десять заповідей, які ґрунтуються на двох стовпах – люби Бога і люби ближнього. Але також через Мойсея Бог дав закон. І якщо людина порушувала заповіді, то вона тоді потрапляла під закон, в якому були перераховані покарання за злочини та гріхи. Таким чином, закон було дано не для праведників, але для беззаконників, порушників закону, для непокірних порушників порядку, для нечестивих і грішників, неправедних і нечистих, для кривдників батька і матері, для людиновбивць, для блудників, мужоложців, работоргівців, наклепників, скотоложців, неправдомовців, клятвопорушників та для всіх, що противляться здоровому вченню. І за законом злочинці каралися смертю, суд був миттєвим. Сьогодні у кожній країні є закони, де також описується, яке покарання понесе людина за свої злочини. І навіть якщо суд не відбудеться тут на землі, кожен відповість за всі свої справи, слова та гріхи на суді перед Богом. Тому Христос сказав, що скоріше небо та земля зникнуть, ніж одна буква із закону пропаде.